Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, ми вас вітаємо.
Так, доброго дня.
Та давайте почнемо з заяви Трампа. Що ви очікуєте від цього понеділка?
Ні, ну давайте так. Трамп ще раз показує, що він така людина, яка вміє до себе привертати увагу. Тепер увесь світ чекає, на що він скаже, скаже, не скаже, а що буде, от і так далі. Ну, я вважаю, що тут питання не в те, що скаже. Я вважаю, що найбільш важливо те, що було проговорено і підкреслено ним, що країни НАТО будуть закуповувати для України зброю. Це означає, що Трамп готовий продавати Україні зброю, він чекає гроші. І тут недаремно НАТО з'являється. Тобто структура, яка фактично буде закуповувати зброю і включати в свої оборонні плани Україну, яка не є членом НАТО. Ну, де-факто це є інтеграція в НАТО. І тому тут це головне. А все, що там буде сказано, то вже, знаєте, такі інтерпретації його розмов, в першу чергу, з американськими виборцями. Не виключено, що будуть більш жорсткі заяви, тим більше, що консервативна преса активно підтримує Україну. Ну, наприклад, та газета, яку точно читає Дональд Трамп, Нью-Йорк Пост, от буквально позавчора на першій шпальці опублікувала фотографію вбитої дитини. А те, що Трамп її читає, це 100%, тому що часто в його соціальних мережах можна бачити якраз обкладинки з Нью-Йорк Посту, саме з його особистих акаунтів. Тому це головне. Далі ми бачимо, що є збільшення бюджету на допомогу Україні з 300 до 500 мільйонів. Не виключено, що це буде збільшено. А далі це те, що відповідає його позиції, коли було на виборах, що допомагати Україні не готові безкоштовно, як це робив Байден, але продавати зброю готові. Ну, судячи з того, що європейці готові давати гроші, я думаю, що Україну це повністю влаштовує.
Пане Тарасе, щодо 18-го пакету санкцій, бачимо, Словаччина знову блокує. Чи буде він проголосований найближчим часом?
Ну, давайте так. Я підозрюю, що за Словаччиною стоять інші європейські країни, які купують російську нафту та газ. Якщо подивитися статистику, то Франція купує, Німеччина купує скраплений газ, метали вони купують і багато чого іншого. Тому я підозрюю, що це вже внутрішні інтриги в самих європейців, які тикають пальцем або на Орбана, або на на Фіца, удаючи, що у них немає ніяких важелів тиску чи впливу на них. Це раз. Далі. Вони можуть зробити конкретну річ без цих 25-х пакетів, там не знаю, скільки там пакетів вони можуть запускати. Вони можуть зробити, внести в пакет, що якщо судно знаходиться, яке пливе з нафтою, знаходиться під санкціями, заборонити проходити через територіальні води Європейського Союзу. І все, і тоді балтійські порти закриваються і так далі. Але чи хочуть вони це робити? Тому що тут достатньо ще лицемірна позиція з боку європейців, які з одного боку говорять про підтримку України і не хочуть, і хочуть так нас захищати, а при цьому допомагають Росії фінансувати їх нафтогазовий комплекс.
Пане Тарасе, щодо цін на нафту, ви очікуєте, по-перше, прийняття Сенатом законопроекту вторинні санкції щодо країн, які купують російські енергетичні ресурси, чи буде падіння цін на нафту найближчим часом?
Давайте так, всі ці санкції і те, що ОПЕК там збільшує видобуток, ми повинні розглядати як бонус до основної роботи, яка повинна зробити Україна.
Угу.
Ми повинні розуміти, що справжні санкції може накласти виключно, виключно Україна. Це атаками на нафтогазові термінали, наприклад, в Усть-Лузі, Мурманську та і так далі, для того, щоб вони взагалі не могли експортувати нафту. І тоді, в принципі, байдуже, яка там буде ціна на нафту, і коли нарешті прокинеться Конгрес для того, щоб ухвалити це рішення, про яке вже довго говорять. Але і тобто це як бонус повинно у нас розглядатися. Ми чітко повинні розділяти ризики, які ми можемо контролювати, а ми можемо контролювати виробництво нашої зброї і удари по території Російської Федерації, яка обмежується виключно малими обсягами виробництва нашої зброї, в першу чергу, тобто від нас це залежить. А так, а далі будуть працювати спецслужби, ГУР будуть працювати, СБУшники, які якраз і створили передумови для того, щоб на 15% скоротилося експорт нафти з початку цього року. Це ж байдуже тоді, яка буде ціна на нафту. Вони просто не зможуть експортувати, наприклад, по морю. Тобто ми на це повинні орієнтуватися. Стосовно цього законопроекту, я вважаю, що це розглядати як бонус. Він дуже добрий законопроект, тому що я вас запевняю, якщо вони його зараз ухвалять, то це буде на років 100. Навіть якщо росіяни сьогодні покинуть всю територію України, припинять бойові дії, заплатять всі репарації, вони не скасують цей законопроект, голосів не знайдуть. Тому що коли щось стосується нафти та газу та грошей, у американців одразу ж, знаєте, по-іншому вони дивляться на світ.
Цей законопроект в першу чергу може викликати крик та стогін не тільки в Китаї і в Індії, а й в Європі. Тому що там же нафта та газ теж складена. І тоді це будуть справжні санкції, які запровадять американці вже проти європейців.
Пане Тарасе,
Так.
дякуємо вам і дякую за ваш фаховий аналіз. Традиційно запрошуємо вас в етери Прямого. Спасибі вам велике. Тарас Загородній, політолог, спасибі.